Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо, ненька Україна нас вітає всіх із святом знань.
Вдалину на променях сонячних відлетіла літня пора. Задивилась моя Україна у блакитне свічадо Дніпра. На світанку вишнева хмарина білим цвітом закутала сад. Задивилась моя Україна в чисті очі своїх немовлят.
Родина Миколаївського ліцею сьогодні поповниться маленькими українцями, які будуть старанно вчитися та любити свою країну.
Тож зустрічайте наймолодших патріотів нашого навчального закладу – першокласників.
Подивіться на них, вони ще такі маленькі, проте їхні очі горять захопленням до нового, а допомагатимуть нашим першокласникам опановувати нове життя у світі знань їхні класні керівники Ковальська Надія Станіславівна та Омельницька Тетяна Григорівна.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів, перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужнійте в добрий час. А ми останній рік ідемо, у ліцеї топчемо стежки, і теж мужніємо й ростемо, і в школу йдемо залюбки.
Живи та міцній, українська держава, тебе захищають мільйони борців, щоб стяг синьо-жовтий завжди величаво над Україною віки майорів.
Знаємо ми, Україна всюди з нами. Бачимо ми, не старіє вона, а росте. Хай звучить на святі гімн її прекрасний, що вперед нас у майбутнє всіх веде.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Поповнився дитячим сміхом заклад, в очікуванні кожне серце б'ється. Та є людина, будь-для кого приклад, тож слово директору надається.
Любі наші діти, шановні вчителі, сьогодні розпочинається новий навчальний рік. Ми живемо сьогоднішнім днем в такому суспільстві, коли багато чого є неприємного. Я хотів би побажати вам цей день, щоб перш за все у вас було здоров'я, щоб всі лиха минули вас, щоб ми закінчили навчальний рік живі, здорові, в такому самому складі, як ми були, щоб нас минули всі горе, лихо, все було красиво, хорошо, було здоров'я. І слава Україні!
У мене мрія невеличка, щоб коли я прокинувся, не було війни.
Хочу почути море і тихий шепіт трав, і пісню солов'я. Нехай горе покине Україну, і хай закінчиться війна.
Я за все на світі хочу миру, щоб люди в дружбі і радості жили.
Я хочу зовсім небагато, щоб квітами заповнились поля, щоб у кожного було на серці свято і хлібами колосилася земля.
Хочу спокою і тиші, щоб дощиком вмивалися поля і цвіла від радості земля.
Я бажаний ліцеї гість. Мені вже виповнилось 6, і пора йти навчатись.
Та ворог не дає спокійно учитись нам, але ми вистоїмо і переможемо. Візьмемо книжки в руки, будемо старання до науки.
Я беру твою руку, дитино маленька, щиро, бережно і ніжно в долоні свої. Поведу через казку, не бійся, рідненька, у незвідані далі, далекі світи. Будем разом усюди, ми там мандрувати, перешкоди долати ми будем щодня.
Я навчу тебе мислити і рахувати, і читати, й писати, співати пісень. Тож давай свою руку, і я обіцяю, станем друзями всі ми на довгі роки. Ти полюбиш навчання і клас свій, я знаю, і щоранку ітимеш сюди взалюбки.
З такими юними українцями країна може спати спокійно, а я вже бачу серед них патріотів, які гордо прославлятимуть батьківщину на віки.
Сьогодні Україна потерпає від ворожої напасті, проте саме ви наше майбутнє, яке точно відродить Україну сильною, вільною та незламною.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Випускник – майбутнє України, підніме Україну на віка. Ми українці, гордість нашої країни, і наша нації доволі непроста.
Ми вміємо любити батька й мати. Ми знаємо, що головне – сім'я. Одне для одного ми з вами браття. Україна для нас усіх одна.
Ми Україну любимо завзято, і гордість наша ЗСУ, солдати. Про це згадати, думаю, нам варто, про це щодня ми маємо пам'ятати.
Це в Україні руками йдуть на зброю. Це в Україні і Дніпро, й Карпати. Це в Україні жінки стають до бою, бо українця неможливо подолати.
Це в Україні мова солов'їна, і в нас сміливий, щирий тут народ. І кров у нас одна на всіх єдина, бо кожен з пелюшок вже патріот.
Це в Україні борщ та смачне сало, смачніше навіть за будь-який торт, і перемог у нас також немало, і навіть Євробачення і спорт.
Це в Україні Європи самий центр, і тут комфортно цілий вік прожити. І в Україні люди всі відверті, бо вміють щиро серцем все любити.
Ми патріоти твої, Україно, і мрія найбільша саме у нас. Мрієм про те, що буде єдиним.
Захід і схід, Крим і Донбас.
Підіймуся, відбудую всі руїни. Я незламна, сильна, вольова. Такою робите мене ви, діти України. І мрія є на всіх у нас одна. Настане мир, і дружно заживемо. В майбутнє зараз прокладемо шлях. Під час шляху цього ніколи не впадемо. Настав країни вільної вже час.
Лови момент, лови його як можеш, і поспішай скоріш, бо час уже летить. Не стримуй ходу, йди на перешкоди, та знай, життя твоє єдина мить.
Ловіть момент і бажайте тільки мрії, щоб жили ми в злагоді і волі, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра й любові.
Ловіть далеку подорож містами, що виросли під дією бажань. Вони колись були одміряні роками. Ловіть цей час, час подорожування.
Ловіть упевненість в собі. Ви вже дорослі, ви не діти. Вже час ставати лідером в дорослому житті. Проте ще можна по-дитячому радіти.
Ловіть бажання вчити мову, бо мова – це ваш арсенал, а зброя наша – українське слово, це запорука гарного фіналу.
Підтримка ваша та опора – вчитель. Він допоможе опанувати світ навкруг. З ним можна вчитись, а можна і радіти. Тепер він ваш найкращий в світі друг.
Діточки, ловіть бажання вчитись, будьте уважними, бо все тепер нове. Обов'язково вчіться ви дружити, і човен знань до мрій вас відведе.
А там чекають незвідані вершини, професії, що світ вам всім відкрив. І не хвилюйтесь, якщо життєві повороти не витримають ваших сонячних вітрил.
Ловіть любов батьків, її оберігайте, цінуйте, спілкуйтесь в доброті. Де б не були, про них не забувайте. Вони найкраще, що є у вас в житті.
Подорожуйте математичним світом, в житті шукайте і плюси, і мінуси, бо математика – це простір світла, розумний учень – приклад розуму й краси.
Випускники, ловіть останні миті. Вже завтра підете в доросле ви життя. А школа – мить, де можна по-дитячому радіти і хоч би трішечки нажити майбуттям.
Ловіть момент, коли на п'єдесталі, коли перемагаєш у житті. І пам'ятай отримані медалі, і неважливо, бронзові чи золоті.
Душа тремтить, а серце, наче пташка, тріпоче в грудях, знов прийшла та мить, коли в країну знань веде нова стежина, і дзвоник на подвір'ї знов бринить.
На конях літа вихором летіли, веселі превеселі довгі дні, та ми у глибині душі хотіли почути знову дзвоника пісні.
І він дзвенить, відлуння малинове над білим світом шириться удаль. Ми рік новий розпочинаєм знову, і радість проганяє геть печаль.
Право дати перший дзвоник надається учениці першого класу Мальцевій Єлизаветі та учню 11 класу Василенку Дмитру. Срібний дзвоник над краєм співає, в синім небі лунає для нас, всіх дітей на навчання скликає, на навчання у добрий нам час. З початком нового навчального року вас, друзі!
Бажаємо і учням, і вчителям творчої наснаги, наполегливості та великого терпіння.
Любі діти, ми вам шлемо свої вітання.
І щирих посмішок багато.
Крокуймо разом в світ навчання.
Навчальний рік вже розпочато!